Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Знай ua. Мене звати Любов Завальнюк. Це програма «Суть подій». Все буде Україна. Сьогодні я продовжую тему дезінформації, і мені стало відомо з достовірних джерел, хто насправді зараз розповсюджує пропаганду, російську пропаганду на території України. Отож, будьте уважні, бо зараз у соцмережах, таких як Viber, Facebook, активізувалися наступні групи. Є так зване народовладдя Балахіна, місто Дніпро. Всі, хто нас дивляться у місті Дніпрі, будь ласка, не вірте цій інформації, бо вона є пропагандистською, і це російські окупанти розповсюджують дезінформацію для того, щоб розколихати ситуацію у вашому регіоні. Є багнет нації Рима Білоцерківська у Вінниці, куратор Олександр Шмигора. Вінничани і всі, хто живе в центральному регіоні, будьте обережні, їх вже розшукує Служба безпеки України. Є рух антивакцинаторів Остап Стахів, місто Львів. У Вінниці керує Антон Жила. Вони ведуть групу у Вайбері «Права людини». Це особливо небезпечна група. Якщо бачите, спамте, блокуйте, щоб вони не могли існувати у Вайбері. Є молитовне стояння від У Пе Це у Вінниці, керує Олена Кучерук. Будьте також обережні, віряни. Є інформаційне агентство Таврія Ньюс. Лідер є сепаратистом Кирило Стремоусов з Херсонщини. Він зараз вже співпрацює з окупантами у Херсоні, тому я звертаюся до всіх, хто мешкає у Херсонщині. Будь ласка, не ведіться, це російська пропаганда. Далі е, є ще у Вінниці дуже багато інформагентств, які проводять антиукраїнську пропаганду. І я хочу зауважити, що це просто е, якась е, інформаційна війна, справжня війна, коли мирне населення намагаються якось дезорієнтувати. Я вже в попередньому блозі розповідала про те, що робиться розсилка. І зараз я хочу зауважити, якщо ви бачите якісь спільноти, які у Вайбері, у Телеграмі розповсюджують інформацію про те, що люди не мають права виходити з укриттів, щоб не брали зброю у руки, щоб знаходилися у безпечному місці, допомагали і годували е, людей, які є окупантами, знайте, це Росія веде свою пропаганду в Україні. Що вони роблять? Вони хочуть знайти людей, які будуть співпрацювати з мирним населенням. У окупантів зараз закінчується провіант. Вони йдуть до сел, до сіл, вони йдуть до селищ, вони намагаються знайти мирне населення, яке буде надавати їм харчі. Вони вбивають мирне населення, заходячи на подвір'я, вони вбивають продавців у магазині для того, щоб пограбувати магазин. Не гребують нічим, ані пенсіонерами, ані жінками. Вони намагаються здобути собі провіант, тому що їм харчів не вистачає. Не вірте ніколи людям, які намагаються вас завербувати.
Вже є такі випадки, коли звертаються до волонтерів для того, щоб отримати провіанти. Дуже багато у сільській місцевості пропаганд, пропагандистів, які шукають схованок для своїх диверсантів. Диверсанти дуже небезпечні, вони готовлять диверсії на території, яка знаходиться на другому флангу, тобто на центральній Україні, в центральній Україні, у лісах, у лісосховищах. Вони знаходять можливість дізнатися про пересування українських військ, вони знаходять різні приводи для того, щоб пробратися у волонтерські, е, такі у волонтерські центри, для того, щоб дізнатися, скільки військових годують. От я сама як волонтер розумію, що не всі люди, які приходять до тебе, просять допомогу, є біженцями, дуже багато диверсантів. Що вони зазвичай роблять? Вони прикидаються людьми, які є переселенцями з Харківщини, з Чернігівщини, з Херсонщини. Вони намагаються дізнатися, що ми робимо, куди ми передаємо провіант, кому ми допомагаємо, скільки людей потребують допомоги для того, щоб дізнатися, в яких точках розташовані наші бійці. Хочу звернутися до мирного населення. Дуже часто волонтери приходять і кажуть, що ми зробимо для вас зелений коридор, що ми вам допоможемо. Якщо ви бачите, що на людині біла пов'язка, або ви розумієте, що це люди, які приїхали з, окуп... з території країни-окупанта, зрозумійте, що вас будуть провокувати, вас будуть знімати для того, щоб ви розказували, як вас тут принижували чи ображали, і потім показувати росіянам як пропагандистичне відео, як пропагандистський фільм. Не ведіться на це. Пропагандисти зараз дуже агресивні. І чому я роблю вже другий блог про російську пропаганду? Тому що дійсно дуже багато пропаганди зараз з'являється в світі. Росія намагається використати мирне населення як живий щит у будь-якому прояві. Вони намагаються прикрити своїх військових нашим мирним населенням. Вони намагаються дискредитувати нас у Європі, але кожна людина у країнах Європи розуміє, що зараз Росія робить все, щоб зайти на територію України. А що зараз відбувається в Україні? Насправді кожен українець, який любить свою країну, свій дім, свою родину, зараз став на захист нашої рідної землі. Жінки зараз допомагають військовим, військові боронять наші кордони. Дуже гарно проявляє себе Зе Се У, дуже гарно боронить нас Служба безпеки України, дуже гарно боронять наша тероборона. Всі кияни зараз допомагають один одному, допомагають виїхати з гарячих точок, таких як Буча, Ірпінь, з пригороду Київщини, допомагають виїхати Херсонщині, Чернігівщині, Харківщині, у всіх містах України.
В таких як Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, Рівне, Волинь. Волонтери допомагають людям, розселюють їх, дають їм прихисток, дають їм харчі. До мене зверталися наші переселенці, які вже зараз знаходяться на території Польщі, Німеччини, Франції і в інших країнах світу. Наших українців зустрічають, допомагають їм е, з родинами, допомагають харчуванням, допомагають з гуманітарною допомогою, ліками, розселюють їх, дають їм можливість е, з родинами відчути себе у безпеці. Дуже велика подяка польському населенню, яке приймає українців. І що б там не говорили зараз російські пропагандисти, наших українців дійсно дуже добре приймають і е, намагаються допомогти. Е, на Львівщині майже всі села забиті нашими українськими переселенцями. В Рівненщині дуже багато гуманітарної допомоги приїхало, дуже багато гуманітарної допомоги приїжджає зараз на Вінниччину. Ми намагаємося відправити частину гуманітарної допомоги на Київщину. Кожного дня звітує наш міський голова про те, що ми передаємо гуманітарну допомогу тоннами на Київщину, на Херсонщину, на Харківщину. Харків – місто-герой, до сьогодні вони не здаються. І незважаючи на те, що окупанти просто вщент рознесли Харків, Харківщина не здається. Дуже багато пенсіонерів залишилися зараз у сховищі, не можуть евакуюватися. Волонтери як можуть допомагають, проїжджають з провіантом, привозять їжу у тих місцях, де це можливо зробити. Чернігівщина так само волонтери намагаються провести гуманітарну допомогу. Маріуполь, бідне місто Маріуполь і Мелітополь не можуть відкрити зелені коридори для того, щоб гуманітарна допомога потрапила до наших українців. Чому не можуть? Тому що російські окупанти роблять все для того, щоб, шантажуючи мирним населенням, місто здалося. Але люди, вони борються. Щоб ви собі зрозуміли, Росія думала. В них був такий стратегічний план, що вони зайдуть в Україну і їх будуть зустрічати з хлібом сіллю. Але цього не сталося. Що не врахувала Росія? Вони не врахували того, що українці ще й досі пам'ятають, яким був Голодомор. Українці й досі пам'ятають про репресії. Українці досі пам'ятають, як вбивали мирне населення сто років тому, і вони розуміють, що чекає на мирне населення зараз, якщо російські окупанти будуть проходити вглиб. Саме тому кожне місто України зустрічає окупантів е, гаслами «Ідіть за руським кораблем» і пояснюють, що вони не будуть брати гуманітарної допомоги в Росії.
Росія потерпіла ідеологічний крах. Вони зовсім не знають, якими є українці, про що вони мріють і чого вони прагнуть. І в російських окупантів нічого не получиться, Україна ніколи не здасться. Ця ситуація згуртувала всю націю від стареньких до маленьких. Всі готові боронити свою рідну землю, всі готові підтримувати один одного. Навіть в політиці можна зрозуміти, що зараз вже немає опозиції чи коаліції, всі стали пліч-опліч, тому що в нас є спільний ворог. Що вдалося добре Росії, то це згуртувати українців в усьому світі. Нема такої країни в Європі, яка б не підтримала Україну. Мирне населення просить закрити небо над Україною, і поки в ООН ще думають, чи варто піднімати е- самольоти НАТО, всі просять дати Україні спокій, всі виходять на захист України. Нас підтримують всі країни світу. Нема такої країни, яка б зараз не говорила про те, що Україні треба встояти, Україні потрібна підтримка. Нас дійсно підтримують на всіх рівнях, і це приємно чути. Всі країни світу знають, що якщо не спинити російської навали, вони підуть далі і не заспокояться. Незважаючи на те, що Росія намагається нас дискредитувати, всі вже зрозуміли, як насправді діє Кремль і що Лавров просто бреше, просто підло бреше усім. Е, на що слід очікувати? Найближчими тижнями нам треба встояти. І нам буде дійсно важко, але ми витримаємо. І я хочу сказати кожному глядачеві, так, нам було важко, але ми все переживемо. Ми відбудуємо наші міста, ми відбудуємо наші села. І на нашій країні дійсно буде мир та спокій. Просто треба боротися. Свобода просто так в руки не дається. Е, я хочу зауважити, що дуже багато українців, які поїхали до Польщі, до Німеччини, до Франції, до Італії, до Португалії, які є біженцями, зараз вже розуміють, що вони повернуться до України. І коли Кличко сказав, що кожен другий киянин виїхав, тому що люди просто бігли, це були мами, це були маленькі дітки, це були пенсіонери, він зразу ж сказав, що всі хочуть повернутися. Що я можу сказати як блогер? В моєї дитини всі друзі поїхали десь за кордон. З класу лишилося, ну, може, десять дітей, а клас був дуже великий. І всі Катіни друзі, які зараз знаходяться за кордоном, вони кажуть, що вони хочуть повернутися додому і планують повертатися додому. Бо в гостях добре, а дома краще. І кожна дитина мріє про те, як вона повернеться до свого рідного міста, до своєї України, до нас, до своїх батьків, дідусів, там, де їхній дім. І воно так буде. Прийде час, і це буде зовсім скоро, коли вони повернуться, і ми відбудуємо всі наші міста. Я знаю, шановні глядачі, що зараз більшість з вас налякані. Ви не розумієте, як взагалі таке могло статися.
Але я вам хочу сказати, вірте в нашу перемогу. Ми переможемо, бо правда на нашій стороні. Ми обов'язково відбудуємо нашу країну. І в найближчих блогах ми будемо розказувати, як Україна стає на ноги, які ми сильні і яке в нас є майбутнє. Ця ситуація нас навчила бути дружнішими, сильнішими і вірити в те, що в нас є шанс на те, щоб стати справжньою, сильною, вольовою країною. Тому не складаємо руки, бережімо себе, бережімо свою нервову систему, не піддаємося на провокації. Все буде Україна, повірте мені, що все буде добре. І навіть якщо сьогодні в нас лунають сирени, навіть якщо сьогодні ми ночуємо в підвалах, навіть якщо нам важко і страшно, ми маємо все пережити, тому що в нас немає іншого шансу на свободи. Все буде Україна, вірте в наше Зе Се У, борімося та поборемо. Нам Бог помагає.